Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми говоримо на досить таку дискусійну тему, яка справді викликає в багатьох негативні емоції, але тим не менш ми говоримо про багатих українців, які проживають в Польщі і які, скажімо по-чесному, бісять поляків, велику кількість поляків як мінімум. Точно так само вони бісять і велику кількість українців. І сьогодні, власне, хочу розібрати цей момент і також, щоб ви написали свою думку з цього приводу після перегляду відео. Підтримайте його, будь ласка, лайком, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, почнемо з того, що було проведено нове дослідження, яке ще більше підливає масла в вогонь. І говориться про те, що ринок предметів розкоші в Польщі зріс до 42,4 мільярда злотих. Понад половина усієї суми – це автомобілі преміум класу. І також говориться, що значно доповнили ринок заможні біженці з України. Загальну вартість ринку предметів розкоші в Польщі на кінець 2023 року, як я вже сказав, оцінюють 42,4 мільярда злотих. І згідно з даними останнього звіту КПМГ, найбільшим сегментом ринку вартістю 25 мільярдів злотих залишаються автомобілі преміум класу та класу люкс. На другому місці розкішні готелі та спа, і на третьому, звісно ж, одяг та аксесуари. Я зараз говорю про це дослідження, бо це, на мою думку, дуже важливо в контексті загального якби відношення, яке є до українців в Польщі. Бо справді від початку війни дуже і дуже сильно помінялася, скажімо так, кон'юнктура тих українців, які проживали в Польщі. До війни це були переважно заробітчани, які приїжджали там на 3 місяці або на півроку. А друга категорія – це просто люди, які попереїжджали сюди жити. Зазвичай це були люди з на той момент вже окупованих Донецької та Луганської області та з Криму. Вот. Ну і зазвичай ці люди переїжджали там без нічого фактично, і тому якби в великої кількості поляків, які Україною не цікавились, виникала хибна думка про те, що Україна – це, знаєте, якесь таке забите, розвалене село, де всі бідні, де люди живуть без туалетів, без пластикових вікон, без інтернету і так далі. Після 24 лютого 2022 року вони почали помічати, що реальність є трошки іншою, що в Україні також є багаті люди, в Україні також є підприємці, в Україні також є люди, які накопичують свій капітал. Звісно, ми розуміємо, що хтось це робить законно, хтось це робить незаконно, але в загальному виявилось, що в Україні є багаті люди, і це не завжди якісь там корупціонери, не завжди якісь там політики і не завжди якісь там олігархи.
От. І зростання ринку предметів розкоші склало 12,2% в річному вимірі. Тобто ринок розкоші в Польщі зростає швидше, ніж інфляція. І усі проаналізовані у звіті сегменти, а саме автомобілі, готелі та спа-послуги, одяг та аксесуари, нерухомість, алкоголь, косметика та парфюмерія, а також ювелірні вироби та годинники наприкінці 2023 року досягли вищих значень, ніж до пандемії. І також, що важливо, що підливає масло в вогонь саме, це те, що, на думку авторів звіту, заможні біженці з України стимулювали польський ринок предметів розкоші. Витрати багатих мігрантів, які приїжджають до Польщі, допомогли пом'якшити негативні наслідки високої інфляції для пропозиції на ринку. І тепер давайте до найцікавішого, власне. Якби в більшої кількості поляків, в переважній більшості, люди, які просто ходять на роботу, їм не вкладається в голову, коли вони, наприклад, йдуть по Варшаві, по телевізору їм говорять, що Україна і українці такі бідні, ми їм тут виділяємо 300 злотих, коли вони приїжджають до нас, що рівно там $75 фактично, і то вже не виділяють. От. І з іншої сторони, вони бачать дуже багато автомобілів преміум класу на українській реєстрації, бачать, як ці українці ходять по дорогих ресторанах, бачать, як вони купують одяг в тих магазинах, де переважна більшість поляків ніколи собі одяг не купить. І одразу ж є такий дисонанс фактично, бо їм ніхто не пояснює, що люди тікали не від бідності, так як це робили заробітчани до 22-го року. Люди тікають і тікали, і тікають від війни. І на цьому, знаєте, дуже легко грати, бо дуже легко розпалювати ненависть, якби оцю класову ненависть, тобто там є люди, які там є, виявляються бідними, є люди, які відносяться до середнього класу, є багаті люди, ну і є там вже там умовно дуже багаті люди. От, і дуже легко для, знову ж таки, того самого розділення суспільства або для того, щоб ненависть, яка формується через ту саму бідність, перенести, ну, її дуже легко перенести на людей, які багатші, тим паче, якщо ці люди іноземці. І на сьогоднішній день потрібно розуміти, що не можна всіх якби під одну грібенку, як то кажуть, кидати, так, бо є величезна кількість українських підприємців, які в Польщі працюють, які навіть в Польщі повідкривали бізнеси. Є люди, які мають свої бізнеси в Україні, які будували ці бізнеси десятками років. І це підприємці, це чесні люди, які просто своєю працею, своєю головою, своїми знаннями і якоюсь наполегливістю заробляли ці гроші. І насправді мені дуже навіть смішно, я б сказав, коли йдуть якісь якісь звинувачення від поляків в сторону цих українців, які поприїжджали на преміум авто. Бо, знаєте, такий головний наратив, що чому ми маємо допомагати, а ці їздять, вони можуть продати свої дорогі авто і відправити ці кошти на допомогу Україні, а не для того, щоб ми тут щось збирали. І насправді потрібно розуміти, що жодна людина не може зібрати всі свої гроші, або як мінімум це має бути її добровільне рішення, не може зібрати всі свої гроші і відправити якби на війну. Це зрозуміло. І, скажімо так, проявляти свою агресію до тих людей, які не хочуть так робити, також я вважаю, що неправильно. Бо на сьогоднішній день насправді є велика кількість інтелектуальних заможних українців, які свої кошти заробили чесною працею. Це в першу чергу сфера IT, в другому випадку це підприємці, в третьому випадку це просто якісь хороші юристи і інші спеціалісти, яким люди готові платити кошти за їх знання, за їх навички, яких вони здобували. І, знаєте, набагато простіше просто кричати на тих, хто багатший. Справді, набагато простіше кричати, що це мажори, вони ці всі гроші вкрали, чого їх всіх вже ще не вбили на фронті. Це набагато простіше, ніж підняти свою п'яту точку, знаєте, з дивану, або піти з заводу, піти на якийсь ризик, почати вивчати там якісь нові навички і пробувати міняти своє життя. Це набагато складніше, ніж просто критикувати. Тому, підсумовуючи, що хочу сказати, що на оцій ненависті до багатих українців, в принципі, до українців, будуть грати і далі. Бо є певні групи впливу в Польщі, яким це вигідно, які набивають собі таким чином свої рейтинги політичні, свої рейтинги соціальні, можливо, працюють на російські та інші спецслужби, чого ми зараз бачимо останнім часом дуже багато. І в загальному хотілося б, щоб як поляки, так і українці, які займаються оцим хейтом, знаєте, в сторону тих, хто живе не так, як вони, щоб ці люди трохи повідкривали очі і нарешті почали займатися не чиїмось чужим життям, а почали займатися життям саме своїм. У вас може бути якась інша думка, можливо, у вас вона така сама. Пишіть її в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас, друзі, за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.